Всіх вітаю! Ви на каналі They Talk to Me, з вами Ганна. І хочу продивитись в цьому відео, в цьому розкладі загрозу окупації для східних обласних центрів. Бачу по знайомим, чула від них, що багато хто запанікував, всі в стресі у зв'язку з просуванням, да, російської армії. І навіть мені сьогодні колега написала запитання, чи не продивлялась я, чи не здадуть Україну. А у мене навіть в думках такого не було, тому що в жодному розкладі на фронт, на військові дії нічого такого не вийшло. Єдине, що в мене виходило, ще взимку знімала прогноз, там відео взагалі було про ймовірність перемовин і заморозки війни. Щось таке, я обов'язково прикріплю посилання на це відео, хто не бачив, можливо, захоче подивитись. Це ще десь в грудні я знімала, здається. В закріпленому коментарі залишу посилання, щоб ви могли перейти, глянути. І там вийшло, що буде такий момент, от наскільки я пам'ятаю, я не передивлялась сама, але пам'ятаю, що, здається, там вийшло десь ближче до весни, туди от далі, да, це ж я в грудні ще знімала, що якісь території будуть здані, що десь наша армія відступить, але то буде тимчасово, і що території всі все одно повернуться, але частина територій повернеться вже через перемовини якось от дипломатичним шляхом. Отаке там виходило, і я думаю, що це почало вже відіграватись на Авдіївському напрямку, і ще, можливо, десь. В принципі, все сходиться навіть зараз. Але там не було такого, що прям Україну здадуть, чи всю лівобережну Україну здадуть. Але ми почнемо з цього запитання, перепитаємо, далі вже будемо дивитись конкретніше по містам, областям. Зараз все ж перепитаємо, тому що ми маємо розуміти, що ситуація тут настільки динамічна і будь-який прогноз може перегратись і змінитись, на жаль, чи на щастя, <laughs> в залежності від ситуації. Тому що ситуація дуже пластична, відповідно, і майбутнє тут дуже пластичним буде. Дуже багато факторів впливає на ситуацію, бо це ж все ж таки глобальна ситуація, не особиста ситуація якоїсь людини. Тому тут може і мінятися ситуація, і прогноз, але я такого досі не побачила. Попросимо карти, я прям це проговорю, показувати максимально чесно і об'єктивно, тому що моя психіка банально може бути неналаштованою зчитувати повну окупацію України, да, чи там капітуляцію війні, наприклад, свят-свят, звісно. Покажіть буквально, будь ласка, заговорю щось. Покажіть, будь ласка, нам максимально об'єктивно, чесно, як є, не зчитуючи моїх очікувань, мого бачення якогось, моїх думок, і не зчитуючи, оскільки це все в просторі працює одночасно, одномоментно, не зчитуючи очікувань моїх глядачів, тих, хто це відео подивиться. Дивитись будемо на таро усвідомлених снів. Я якось один час багато прогнозів знімала для Тіктока на цій колоді, і якось так чітко вона говорила. Ой, вибачаюсь, заділа стол. Так.
Наскільки можливою є взагалі капітуляція України? А якщо капітуляція України, здача, да, України, чого побоюються деякі люди? Ну, я розумію, все це нагнітається, тисне на нерви, всі напружені, ніхто не бачить горизонту подій. Що я вам можу порадити? Відключайтеся від новин на якийсь час, якщо відчуваєте, що впадаєте в психоз. Бо ви своїм психозом нікому не допоможете, а собі нашкодите, правильно? Так. Просто покажіть нам, що буде. От найближче півроку, так, задамо термін. Це буде капітуляція, чи це буде здача країни, чи це буде нікуди не рухатись. Ну, що буде отак глобально в контексті війни з Україною найближче півроку. От і побачимо, що тут найбільш ймовірне. Так, зараз ми повішеного уточнимо. Угу. Тут як відсутність руху показують. А яка ж робота буде робитись? Ага, все, зрозуміло. Дивіться, почати хочу тут з того, ну тут саме от про військових, про бойові дії, ну ті, які йдуть, або ймовірні. Суть тут в чому? Всередині Збройних сил українських зараз плануються зміни, і найближчі півроку буде оця робота вестися, будуть внідрятися зміни. А я ще поговорила з цією колегою, і в мене проскочила думка, а як влада чи військове керівництво можуть планувати, розглядати варіант здачі країни, якщо у нас нещодавно замінили главкома, да, і плануються певні зміни, я це знаю точно, плануються певні зміни всередині армії, всередині Збройних сил, такі перетрубації. Ну, коротше, буде багато що мінятись, переглядатись, робитись і так далі. І якось воно не стикується з ідеєю, да, що країну можуть здати. І отут це і показали, що по факту якихось от таких динаміки не буде. Да? От я уточнила повішеного чому? Тому що повішений, в принципі, теоретично одна з таких карт, яка може показувати окупацію, там щось таке. От. Але гарно, що тут вийшла не вісімка мечів, наприклад, да? Тут вийшла вісімка жезлів, яка поряд з повішеним тут читається, вибачте, навпаки, як відсутність динаміки, відсутність руху, відсутність якихось прям суттєвих подій. І навіть щодо окупації території, я вже тут можу сказати по цим картам, що навряд буде прям аж багато окуповано. Ну, от із серії, як здали Авдіївку, да? І то мені карти вперто показують, що це ненадовго, що її все одно відіб'ють. Ну, подивимось, відіграється чи ні. Але подумайте самі, скільки билися за цю Авдіївку, це скільки було часу. А це всього лиш маленька Авдіївка, це не такий вже великий відрізок фронту. Так, він важливий, це важлива розв'язка там, як це, господи, Ну, коротше, але тим не менш. І якось теж фантастичною здається мені думка, що зараз бабахи окупують і Запоріжжя, і Дніпро, і Харків, і все на світі. Ну, принаймні не такими темпами. І тому тут якихось суттєвих прям окупацій великих територій не показують. Показують навпаки відсутність динаміки, що десь найближчі півроку суттєво нічого не зміниться в плані подійності, в плані звільнення або окупації територій, в плані прориву, відступу і так далі, і так далі. Якось от ситуація застрягає. Але при тому паралельно нам показують по трійці пентаклів, що буде кипіти робота всередині, якась робота буде відбуватись всередині Збройних сил, всередині країни, саме от по відношенню до армії, війни, спроможності воювати нашої армії і так далі, і так далі. Буде вестися дипломатична якась робота, якісь міжнародні налагоджуватись контакти щодо посилення нашої армії. Законодавчо буде багато мінятись. Найближчі півроку буде виходити багато законів про мобілізацію, про службу. Можливо, це, до речі, не останні зміни в керівництві, якісь отам передислокації, перетрубації. Вся оця внутрішня організація війни і Збройних сил буде мінятись. Там будуть переглядатись пріоритети, як це взагалі все організовано і як ця машина зсередини працює. От мені так чітко тут зараз іде інформація, сподіваюся, що не помиляюсь, так і є. Ну, що так і є. Я, звісно, не істина в останній редакції, завжди це підкреслюю, і прогноз може не відігратись, і ну, всі ми помиляємось, звісно, я вам тут 100% гарантії достовірності цієї інформації не дам, але от якось воно так чітко тут виходить. Радикальні зміни будуть відбуватись всередині, а радикальних змін на фронті в плані досягнення війни чи втрат, радикально тут поки що нічого не міняється. І в одному розборі в мене, де я питала, чи вірні прогнози езотериків, які кажуть, що навесні прям прорив і перелам у війні. І там в мене якраз і вийшло, що щодо весни це невірно, і що прорив буде, але пізніше. Тому, відповідно, да, плюс-мінус півроку щось почне от прям нове відбуватись. Погане чи добре, не знаю, будемо дивитись. Тобто це, відповідно, десь влітку. Тобто до літа ситуація отак все ще залишається підвішеною в повітрі. Добре, тут розібрались. Ну, давайте продивимось по областях і містах. Не дивлюся зараз на карту, так, по пам'яті запитаю. Цікавлять от саме Дніпро, Запоріжжя. Що я ще хотіла? Ну, тому що там от найбільша паніка у зв'язку з просуванням. Харків, так, Харків я хотіла. Ну, давайте з Харкова і почнемо. Чи є реальна загроза окупації для Харкова? І які взагалі загрози для Харкова є на даний момент? Одну карту витягнемо на Харків і одну на область. Для міста Харків, обласного центру, яка є загроза, і для області Харківської.
Ну, важка ситуація буде найближчим часом. Наша армія, скоріш за все, там займе чи вже зайняла позицію оборони, тобто тут про наступ не йдеться, про там звільнення територій. Тут оборона і така важка оборона. Але, мені здається, по дев'ятці жезлів загалом отак вдасться її втримати. І, можливо, там якісь маленькі населені пункти будуть окуповані ворогом, але отак загально. Ну, тут дивіться, тут загроза окупації ніби нависає, да? Тут якщо покопати дно, то є диявол на дні. Але все ж таки наші Збройні сили тут перебувають в обороні і їм вдається її втримати, але от всі в такій напрузі і оборонятись дуже важко, і ситуація для Харкова все ж таки стане важчою, складнішою. Да? Королева мечів – це як один з сигніфікаторів війни вийшов на місто Харків, саме на обласний центр. Як буде таке от ужесточення, якщо сказати російською, забула, як це буде українською, вибачайте мене. А область тут будуть просто кошмарити, от нависати над областю, над містами. Ну, припущу, що тут будуть продовжуватись сильні обстріли. От такий, знаєте, як це сказати, тиск. От моральний тиск через обстріли, через залякування, але більше от все ж таки в бік залякування, аніж реальної окупації. Знову ж таки, якби тут вийшла вісімка мечів, я б тоді говорила інакше. От, тут дев'ятка, більше про страх, от таке напружений такий стан. Ну, от якось так по Харкову. Дніпро. Давайте дивитись Дніпро. Найбільша загроза для міста Дніпро, для обласного центру і для області Дніпропетровської. От тут, до речі, в області одразу показують, що можлива, да, окупація. Давайте точно. Угу. Ну, десятка кубків, звісно ж, тут теж негатив читається, воно додатково. В області можуть щось окупувати, якісь міста. І доволі скоро. Я не буду тут казати півроку, тут найближчі місяці. Ну, і знову ж таки, давайте не забувати, що ймовірність – це тільки ймовірність. Я тут не буду каркати, що це обов'язково відбудеться. Не відіграється і клас, я буду тільки рада, наприклад. От, самому обласному центру місту Дніпро не загрожує. Просто що вони будуть це все бачити достатньо поряд, я думаю, по трійці жезлів. І так чи інакше відчують і будуть хвилюватись там люди, можливо, сидіти на валізах, думати, їхати, не їхати, таке можливо, але факту окупації я тут не бачу, що воно можливо. Скоріше, що просто наблизиться, да, війна, наблизяться військові дії, хоча ви можете запитати мене, куди вже ближче, ну, виходить, може бути і ближче. А хочеться окремо мені Кривий Ріг глянути, чи є загроза окупації, або яка загроза, якщо якась загроза є.
Ні, от тут, до речі, окупацію не бачу. Те, що... Хоча... Ну, тут або впритул ворожа армія може наблизитись. Да? Лицар Пентаклів все ж таки тут вийшов, трошки вселяє надію. Тут, дивіться, ну, може тут ще як, немає готового майбутнього, ще немає підсумку, це ще вирішується, можливо, на даний момент. Тут або впритул наблизиться армія ворога і, ну, відповідно, місто буде, да, страждати від того, або навіть окупація. Отут все може бути. Тому якщо мене тут дивляться люди з Кривого Рогу, будьте готові до всього. І якщо хочете людського, більш-менш спокійного, вибачте, життя, то краще б тут виїхати, насправді. Отак. Дуже втішно. Але саме місто Дніпро навряд буде окуповане, принаймні найближчим часом. Добре. Щось тут карта хотіла вилетіти. Ну, буде. Як нависати така загроза над Дніпром, і окуповані міста, на жаль, ще будуть от десь в осяжному майбутньому. Скоріш за все. Так, Запоріжжя і область, відповідно. Які загрози військові існують на даний момент для міста Запоріжжя, от на найближче осяжне майбутнє? Для міста Запоріжжя і області. Так, дивіться, в області дуже-дуже важкі бої будуть. І результат цих боїв для наших Збройних сил. Ага, дивіться, тут вдасться більш-менш в цілому втримати рубежі в Запорізькій області. Ну, можливо, точково десь там щось здадуть, але глобально цей рубіж вдасться втримати все ж, але дуже важким шляхом. П'ятірка мечів, ну це дуже важкі бої. Це от та ситуація, коли ніби оборону і втримали, але такою ціною, що вже ніхто і не радий. Ціною великих втрат, ціною дуже важких зусиль. Ну, прям тут бій показують не на життя, а на смерть. Да? Ну, от прям дуже важкі бої. Місто однозначно тут втримається, не буде окупованим в осяжному майбутньому. Ви знаєте, ой, у мене, ой, слухайте, в мене мурахи пішли, аж ціпки побіжали, а в мене завжди тіло таким чином сигналізує про резонанс дуже сильний. У мене так буває часто в клієнтських розкладах, коли от якась інформація мені пішла, я її починаю наговорювати, і в мене ціпки йдуть, от мене аж мороз по шкірі. І я колись про це говорила з тілесним терапевтом, і вона сказала, що це резонанс, це тобі тіло підказує, що ти от дуже з потока потягнула таку чисту інформацію. Дивіться, тут сакральна інформація, тут не Неподійна, але вона вийшла, то я її озвучу. І як на мене, це... Ой, мене знов ціпки побіжали, клас. Слухайте, дивіться, яка ситуація. Ну, логічно, що Запоріжжя, оскільки там Запорізька Січ, це як серце України, да? І якраз показують, це серце України, і саме там знаходиться соборна душа країни. І, відповідно, вона... Ну, тут енергетично їм не пробитися в Запоріжжя. Тут сама земля буде з ними воювати. Тут соборна душа України, є таке поняття, да, душа нашої країни буквально, цього не допустить, відповідно, по шістці жезлів. І, як на мене, шістка жезлів карта з енергіями, які дуже схожі на енергії козацького війська, от козацтво, да, от є тут таке щось. І в колоді Таро «Слава Україні» на шістці жезлів зображено козака, який повертається додому з якогось вдалого, успішного походу військового. Ну, типу такого, от, як воно чітко вийшло. Ну, бо соборна душа країни нашої захистить козацьку землю. А яка земля козацька більш за Запоріжжя? Да? Ну, так, можливо, соборна душа України живе на Хортиці. Мені сподобалась ця інформація, клас. Клас. І в цілому тут буде все не так погано, як можуть зараз думати жителі Запоріжжя. І плюс тут знову ж таки нам дублюють якусь божественну поміч, допомогу. От сидить, да, тут персонаж, ця жінка, все погано, пригорюнилась, і їй божественна рука з неба простягає допомогу. Вона це не бачить, вона це не може побачити зі своєї точки, да, але тим не менш допомога тут, от сюди, дно колоди, тут доповнює оцю інформацію. В області буде важко, в області будуть пекельні просто якісь бої. Тут да. Тому якщо ви там в області, десь в прифронтових містечках, населених пунктах, або будьте до цього готові, якщо ви не можете покинути домівки, або виїжджайте, ну що сказати. Отак, любі друзі, будемо сподіватися, що відіграється в найкращому вигляді максимально. Ну і тут доповнюю нам дно колоди, як підсумок дає, що дійсно не все так швидко, не панікуйте. В який бік не розвивалася б ситуація, вона, ну, не розів'ється за 3 дні, розумієте? Тут в будь-якому разі процеси такі не швидкі. Тому зупиніться, видихніть. Якщо є реальна загроза десь поряд, орієнтуйтеся, думайте, що вам робити. В мене от, у моєї мами, ну, в моєї мами, в мене є стара знайома, наша сусідка ще з Лисичанську, вона виїхала в Дніпро і зараз там знаходиться з родиною. І от вона прям теж в таку паніку впала, і мамі каже: ой, нам хана, нас окупують, нас захватять, захоплять. І я кажу, ну а що панікувати? Навіть коли підбирався ворог до Лисичанську, це все одно було не швидко, і в нас був час зорієнтуватися, вирішити, що нам робити. І що ми і зробили, да? Ой, вибачаюсь, мультики фоном дитини.
І у випадку з містом Дніпро так само, по якому б навіть якщо найгіршому сценарію не пішли розвиватись події, час подумати, що робити, у них буде, і вони встигнуть виїхати, да, якщо що. Ну що вже панікувати, ну вже за 2 роки треба було звикнути, особливо жителям східних областей. Бо я теж звідти, я, в принципі, розумію, про що мова. І на тому все. Бережіть себе та близьких, не падайте духом, не опускайте рук ні в якому випадку. Слава Україні! Най прибуде з вами сила. З вами була Ганна. Пока-пока.